Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень місяць для левів. Подивимося сигніфікатор місяця. А місяць такий невизначений, можливо, вам якісь будуть тяжкі переживання, можливо, ви будете хворіти багато будете, чи просто себе е, не дуже відчувати. Е, подивимося, як пройде місяць у левів. Будете багато спілкуватися, можливо, навіть по інтернету взаємодіяти з іншими людьми, в соціумі знаходитися. Можливо, вам на щось буде жалко тратити свій час, чи фінанси, чи якісь свої ресурси. Ви будете, можливо, думати, що це е, зря ви потратили якісь ресурси свої. Можливо, у вас не буде якихось таких емоцій, скучно вам буде, от не буде якихось там дуже таких ярких емоцій, але ви намагатиметеся це і справити. Е, робота леви березень. Робота леви березень. Буде рух вперед, будуть якісь криси, люди такі, які будуть заважати. Будете, можливо, багато часу в дорозі знаходитися. Або заграничні <clears throat> якісь співпраці будуть. Вам буде подобатись те, що ви, ви робите. Можливо, по інтернету е, комунікуватимете багато, можливо, можливо, ви онлайн працюєте, можливо, е, з документами багато будете возитися. В цілому все буде добре, ви будете проявляти ініціативу. В цілому буде такий легкий місяць по роботі, все буде йти легко, вам буде це подобатися. Кохання леви березень. Кохання леви березень. Кохання леви березень. У вас буде дуже багато поклонників, якщо ви вільна. Буде якісь варіанти, якщо ви вільний, подарунок буде вам. Час вдома будете проводити. Здоров'я леви березень. Здоров'я леви березень. Все буде добре. Можливо, тільки якісь переживання будуть. А так, все зі здоров'ям буде добре. Порада для левів на березень. Порада для левів на березень. Менше переживайте. Ви в таких дуже тяжких, можливо, енергіях знаходитесь. Вам тяжко, вам потрібно розгрузитися. От менше переживань. Попередження леви березень. Попередження леви березень.
Оформіть якісь документи, якийсь статус офіці- офіційно. Це вам звільніться від всього негативу, що вам не потрібно, очистіть своє життя, рухайтеся вперед. Можливо, поїдьте за границю, якась поїздка, чи просто поїздка якась вам потрібна. Потратьте, порадуйте щось, потратьте на щось фінанси, щось купіть собі. Відпочиньте, візьміть відпустку, вихідний і проведіть час з сім'єю. І більше наодинці з собою проводьте час, більше відпочивайте від всього.